Добрий день, мене звати Михайло Лесів, я завідувач відділу науково-освітньої роботи Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Теодора Легоцького. Сьогодні ми з вами поговоримо про один із найцікавіших експонатів у нашому музеї, причому не лише за моєю версією, а й за версією багатьох наших відвідувачів. А саме про корону угорського короля Іштвана Першого Святого, яка є центральною частиною одного із залів експозиції «Історія Закарпаття» у період із восьмого по тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Власне, є декілька таких точних фактів, які ми можемо сказати про цю корону. А саме те, що вона у нас складається із двох основних частиночок, оздоблена дорогоцінними каміннями, зображеннями на емалі, цілим рядом перлин та багатьма іншими елементами. Зокрема, маємо основну таку частину, яка називається оця от основна діадема. Це у нас буде корона грека, так звана. Вона так називається, тому що на ній є написи на грецькій мові, зображення візантійських імператорів на емалі та хреста Пантократора. Верхня перехресна корона, яка з'єднана із нижньою, це у нас буде корона латіна. Називається вона відповідно так, тому що на ній є надписи вже на латинській мові, зображення святих апостолів та також хреста Пантократора на самій вершині. Ну а вінчає корону хрест. Хрест у нас також доволі цікавий, тому що має похилену форму. Звичайно ж, колись він був прямим, але в один із історичних моментів сталося так, що він був погнутим. Власне, на цьому конкретні точні факти, які нам відомі про корону, власне, завершуються. Тут розпочинається така площина, де є місце для різних інтерпретацій, зокрема стосовно самого хреста. Чому саме він нахилений, коли він похилився, як саме це сталося. Маємо відомості про тисяча шістсот тридцять восьмий рік, сімнадцяте століття, коронація дружини Фердінанда Другого, королеви Марії, яка відбувалася у Пожоні. Із Відня привезли корону, але привезли неправильний ключ від скрині, в якій зберігалася ця корона. Скриню довелося зламати, і, відповідно, під час цього була пошкоджена корона, в тому числі похилений даний хрест. Принаймні так нам говорить одна із найпопулярніших версій.